Обважать і оком не змигнуть. В івано-франківських закладах торгівлі та на ринках масово використовують і неповірені ваги. Експертна перевірка вимірювальної техніки, кажуть фахівці стандартметрології, мала б здійснюватися бодай раз на рік. Однак цієї процедури дотримуються здебільшого лише великі супермаркети та продуктові магазини. От малі підприємці вимогами нехтують.
Більшість великих торгівельних закладів, торгівельних мереж, великих продуктових магазинів, вони, як правило, вчасно і регулярно цю роботу проводять. Що, на жаль, не скажеш про ринки, що, на жаль, не скажеш про заклади громадського харчування. В тих закладах, як правило, масово використовуються неповірені, а отже непридатні до застосування ваги. І, звичайно, що і власникам, і адміністрації цих закладів необхідно звертати на увагу на це питання, тому що це є грубе порушення законодавства України. Доволі часто і масово використовуються несертифіковані ваги, тобто ті, які були нелегально завезені на територію України і які можуть бути і неточними.
Щоб уберегти себе від обважування, наголошують повірники, варто дотримуватися кількох простих правил. Передусім оглянути зовнішній вигляд техніки та наявність пошкоджень чи тріщин, а ще вимагати свідоцтво про повірку і пильнувати за наявністю пломби.
Часто під час періодичних повірок зустрічаються такі випадки, коли вага встановлюється на якійсь картонній коробці чи на якомусь ящику. Це є, звичайно ж, недопустимо, тому краще в таких випадках в таких продавців не такий товар не купляти. Обов'язково звертаємо увагу на блок індикації. Обов'язково повинні горіти нулі. Не повинно бути таких випадків, коли, наприклад, ви купляєте товар і перед зваженням платформа пуста, а там вже є якісь, знаходяться якісь покази, чи то 10 грам, чи то мінус 10 грам. Такого це недопустимо.
Між тим, фахівці нагадують про відповідальність за нечесні ваги і самим підприємцям. За обман покупця передбачений штраф до 255 гривень, а використання неповірених ваг може вартувати до 5 сотень.